Час для новин від Т С Н. Канал один плюс один мовить в об'єднаному марафоні. І зараз про актуальне на восьму ранку. Вночі Одещина знову була під масованим ударом ворожих безпілотників. Ціль росіян та сама енергетика. Внаслідок атаки в місті спалахнуло кілька пожеж, горіла промислова споруда, автомагазин і С Т О. Також зайнявся ангар із сільськогосподарською технікою та склад сонячних панелей. Рятувальники приборкали вогонь. Є пошкодження критичної інфраструктури та житлових будинків. Наслідки ще уточнюють, але попередньо потерпілих немає.
Коли це було, ми були на першому поверсі, в коридорі. У нас стіни товсті, вісім сантиметрів. Ми там усі були. Там була ціла купа дітей, ми їх накрили черепашкою і все.
Разом з рятувальниками пожежі ліквідовують пожежний підрозділ Національної гвардії України, добровольці, підрозділ Одеської міської ради. Через повторний сигнал повітряної тривоги усім доводилося йти у безпечне місце, через що вогонь знову розгорався.
Масштабна пожежа вирувала вночі в Запоріжжі. Близько другої ночі росіяни запустили по місту дрони. Через падіння уламків зайнялося на території приватного підприємства. Вогонь охопив зварювальний цех і сусідні споруди. Аби загасити цю пожежу, довелося залучити кілька нарядів рятувальників і п'ять машин спеціальної техніки. А вогонь таки приборкали. Вибуховою хвилею побило кілька авто, які були припарковані неподалік. Минулося без жертв і постраждалих. А от в Добропіллі на Донеччині вже одинадцятеро загиблих і три десятки поранених. Напередодні ввечері росіяни тричі вдарили по місту. Пошкоджено вісім багатоповерхівок та адмінбудівлю. На місцях влучання масштабні займання. Під час гасіння окупанти завдали по місцю атаки повторного удару, попередньо шахедом. Ворожі дрони цілу ніч літали над Харківщиною. Потужні вибухи близько другої години пролунали в Богодухові. Інформації про потерпілих немає. Сполучені Штати продовжують ділитися з Україною розвідувальними даними, які можуть допомагати їй захистити себе, але скоротили обмін розвідданими, які Зе Ес У могли використовувати для атак на російських окупантів. Про це з посиланням на джерела повідомляє Сі Ен Ен. Разом з тим, за даними видання «Мілітарне» із посиланням на анонімних користувачів платформи, доступ до своїх супутникових знімків Україні закрила американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies. Сталося це після того, як Штати на офіційному рівні зупинили військову допомогу та обмін розвідданими з Києвом, допоки українська сторона не стане поступливішою в питаннях переговорів з Росією. Як виявилося, заборона стосувалася не лише державних, а й приватних компаній. Користуватися тепер не можна ані силам оборони, ані приватним клієнтам. Maxar Technologies від початку повномасштабного вторгнення один з головних комерційних постачальників супутникових знімків про переміщення російської техніки, військ окупантів та наслідків ураження об'єктів на території Росії. Припинення обміну розвідданими фактично впливає на планування військових далекобійних операцій на фронті і на захист з повітря в тилу.
Франція і Велика Британія зі свого боку заявили, що готові підстрахувати Україну, допоки Сполучені Штати наклали всі ці заборони. Перепалка у команді Дональда Трампа. Видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє про гарячу дискусію між держсекретарем Марко Рубіо та мільярдером Ілоном Маском. Причому зустріч охарактеризували як вибухову. Маск начебто накинувся на Рубіо через те, що той не зміг скоротити штат свого департаменту. А очільник Держдепу був розлючений підходом власника SpaceX до звільнень в ю ес ей ай ді та інших відділах американського дипвідомства. І тоді мільярдер вколов Рубіо, що той нібито нічого не робить і лише красується на телебаченні. Після інавгурації Маск фактично очолив новостворений департамент державної ефективності, завданням якого стало скорочення посадовців та економія витрат уряду. Однак протягом останніх тижнів на мільярдера почали сипатися скарги через перевищення повноважень і бездумні звільнення. Його підхід порівняли з бензопилою, з відсутністю послідовної координації дій.
Enormous deficit we simply cannot sustain.
Врешті Трампу таки увірвався терпець, і напередодні він публічно заявив, що обмежує повноваження свого соратника. Політик поточнив, що Маск має право давати рекомендації, а не ухвалювати кадрові рішення одноосібно. Ну а останнє слово нібито все ж за посадовцями Кабміну.
Also, we will make mistakes.
Також американський президент критикував бізнесмена через його неохайний вигляд, тому замість звичної футболки той врешті прийшов на засідання в костюмі з краваткою.
We won't be perfect. But when we
сімсот мільйонів євро на дрони виділяють для України Нідерланди. Наш міністр оборони Рустем Умєров мав зустріч із своїм колегою Рубеном Брекельмансом, після якої, власне, і повідомили про інвестиції. Також, за словами українського посадовця, міністри міркували над посиленням протиповітряної оборони України, зокрема, як ефективніше протистояти ракетним та дроновим атакам. Нині на тлі зупинення американської допомоги зміцнення П П О є одним із пріоритетів.